Вогонь і зірки, частина три, серце, що не має відображення. Усередині дзеркала не було ні стін, ні підлоги, лише безкінечна темрява, наповнена шепотом забутих душ. Нацу відчував, як його полум'я слабшає, наче його висмоктують крізь шкіру. Люсі тримала ключ так міцно, що пальці побіліли. «Ми в її світі», – прошепотіла вона. «Тут діє її магія». Навколо них з'явилися відображення, але не їхні. Нацу бачив себе самотнього, без гільдії, без друзів, з Ігніром, що ніколи не повертався. Люсі, у розкішному маєтку, замкнену в кімнаті, де ніхто не чує її крику. «Це мої страхи», – сказав Нацу, стискаючи зуби. «Вона показує нам те, чого ми найбільше боїмося», – додала Люсі. «Але ми не повіримо». Тінь Ліарії з'явилася перед ними, тепер вона мала обличчя, бліде, з очима, що сяяли, як згаслі зірки. «Ви думаєте, що дружба – це сила?» Засміялася вона. «Це слабкість. Бо коли один падає, інший тягне його вниз». Вона простягла руку до Люсі. «Ти можеш повернутися додому. Без болю. Без втрат. Просто відмовся від нього». Люсі замовкла на мить. Нацу не дивився на неї, він боявся побачити сумнів у її очах. Але тоді Люсі підняла голову і сказала: «Я вже вдома. Мій дім там, де він є. І я ніколи не відмовлюся від того, хто став моїм братом». Її ключ засяяв не золотом, а білим світлом, наче сама зірка народилася в її руці. Нацу відчув, як його серце забилося сильніше. Вогонь у його долонях не просто повернувся, він змінився. Тепер це був не лише вогонь дракона, це був вогонь надії. «Ти чула, Люсі?» Посміхнувся він. «Ми не втрачаємо один одного. Ми даємо один одному силу». Вони кинулися вперед, вогонь і зірка, що зіткнулися з тінню. Ліарія кричала: «Ви нічого не зміните. Темрява завжди перемагає світло». Але Люсі викликала усіх духів одночасно, не через ключі, а через серце. І Нацу запалив полум'я, що горіло навіть у темряві. Їхні сили злилися в один промінь, яскравіший за сонце, тихіший за молитву. Дзеркало тріснуло. А потім розлетілося на тисячі осколків, кожен з яких віддавав їхні посмішки, їхні сльози, їхні бої, їхню історію. Повернення додому. Вони прокинулися біля входу в храм. Сонце сходило. Птахи співали. «Ми перемогли?» – запитала Люсі. «Ні», – відповів Нацу, підводячись і допомагаючи їй встати. «Ми просто продовжили існувати. А це найкраща перемога». Коли вони повернулися до Магнолії, гільдія влаштувала свято. Але Нацу і Люсі не йшли всередину одразу. Вони сиділи на даху, дивлячись на зірки.